Замість сесії обласної ради – засідання народної. Нагадаємо, сьогодні обранці краю планували затвердити бюджет Хмельниччини на поточний рік. Однак профільна депутатська комісія, аби розглянути питання, жодного разу не зібралася. Тому заплановану сесію довелося перенести на 14 лютого. Втім, опозиціонери не розгубилися. Вони організували друге засідання Народної ради та оголосили про свої подальші дії. Подробиці далі у сюжеті.
Вже рівно тиждень будівля Хмельницької обласної державної адміністрації в облозі. Під стінами величезні барикади, закриті практично усі проходи. Незважаючи на великий мороз, охорона чергує цілодобово. Ті, хто скликав людей на Майдан, а тепер входить та очолює обласну народну раду, засідають в теплі. Друге зібрання проводять у сесійній залі. Наразі рада налічує 25 обласних опозиційних депутатів. Вони зауважують, готові були сьогодні розглядати й бюджет. У зриві сесійного засідання звинувачують регіоналів. Мовляв, ті свідомо не з'являлися на комісію та й захопили в ній всі керівні посади.
Голова бюджетної комісії – регіонал, заступник – регіонал, секретар – регіонал. І вони фактично партія регіонів зірвала і відмінила сесію, позачергову сесію по бюджету. І вони, як завжди, маніпулюють, що завжди хто винен? Опозиція.
Втім, заступник голови обласної ради Василь Осадчий такі партійні звинувачення відкидає. Каже, на комісію не приходили й опозиційні депутати.
Говорити про те, що тут за якимось принципом партійним, ну, не зовсім може й правильно, тому що наприклад, в ці комісії, депутатські комісії по бюджету, у нас є, наприклад, 6 опозиційних депутатів. З них прибули тільки 3 змогли прибути. Можливо, зв'язано з тим, що повідомили пізно і неможливо було приїхати. Бюджетна профільна комісія, вона якраз головна і вносить основні зміни до бюджету. Тобто багато є пропозицій. І вже їх під час врано відпрацювати і ще провести сесію, сказали, що технічно неможливо.
Посадовець додає, до запланованої на 14 лютого сесії область без бюджету у фінансовому плані житиме спокійно. У той же час члени Народної ради вирішували, що ж робити у краї з політичною ситуацією. Завдання номер один, за їх словами, охорона громадського спокою та порядку.
Рекомендувати територіальній громаді об'єднуватися у загони народної самооборони у всіх населених пунктах України Хмельниччини. Друге. Створити обласний координаційний центр народної самооборони як орган, що веде облік, спрямовує, координує та сприяє діяльності загонів народної самооборони у всіх районах Хмельницької області. Третє. Створити координаційні центри народної самооборони у всіх містах та районах Хмельницької області.
Визначити метою створення загонів народної самооборони захист свого життя і здоров'я, життя і здоров'я усіх інших людей від протиправних посягань.
Ті, хто цей порядок на Майдані уже охороняє, на засідання ради прийшли з претензіями до депутатів. Мовляв, дуже рідко бачать обранців з народом на мітингах.
Приходьте до тих людей. Кожен вечір в 5 годині Майдан. Хтось один, два, три підійдіть. В неділю віче в 12 годині. Та прийдіть всі. Повірте мені, це дуже мобілізує людей. Ну, зараз. Це дуже мобілізує людей. Люди хочуть вас бачити. Я думаю, що ви хочете бачити людей.
Депутати пообіцяли, на зібрання приходитимуть систематично. Також вони постійно чергують та здійснюють прийом громадян у стінах облради. Про подальші плани говорили довго, багато, але не конкретно. А от Майдан, на відміну від опозиційних лідерів, у своїх вимогах та прагненнях незмінно одностайний. Новоприйнятий закон про амністію люди критикують та чекають повної відставки влади.
Майдан не должен расходиться ни сегодня, ни завтра, ни послезавтра. А те законы, которые приняли вчера, я считаю, что это, ну, тактическое, ну, неправильно, это однозначно. Потому что это очередная пастка для тех, кто стоит на Майдане. Расходиться нельзя. Надо идти до последнего, до конца.
Люди на морозі стоять. На площаді так само не тільки ми стоїмо, і ті ж самі ж беркутися, так само вони мерзнуть. Вони могли би прийняти, щоб люди просто не мерзли нічого.
Яка вимога основна Майдану?
Ну, яка вимога? Щоб отставку президента, так. А перша їхня дія – це відпустити людей. Не тільки не амністія, а просто відпустити людей.
Те, що вони відтягують ці постійні процеси, досить вони з Європою нас підставили, і ще зараз знов брешуть. Цій владі вірити неможливо. І ми її не будемо вірити. Мороз не мороз, сніг не сніг. Ми будемо відстоювати свої права, а не їхні золоті унітази.
З огляду на такі настрої спрогнозувати, коли з-під стін адміністрації зникне облога, важко. Відлік другого тижня життя на хмельницьких барикадах розпочався. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.